Вітаю вас, дітки! Пропоную вам сьогодні послухати вірш відомої української письменниці Наталії Забіли «Метелик». Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу? Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, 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 метелика не знайду. Малята, сподобався вам віршик Наталії Забілої «Метелик»? Мені дуже сподобався. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!